Третя залізна стрілецька дивізія – одна з найбоєздатніших частин дієвої армії Української Народної Республіки доби визвольних змагань 1917 по 1922 роки. Полковнику Олександрові Удовиченку вдалося створити підрозділ, який за стійкість у боях проти червоних на Поділлі назвали «Залізним». Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. В першу чергу хочу щиро подякувати підписнику В'ячеславу за матеріальну підтримку каналу. Щиро дякую. Друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, і вам цікаво разом розвивати український YouTube, та є бажання і можливість підтримати канал фінансово, посилання на Монобанку буде ось тут або в опису під відео. Звісно, ніхто не відміняв вподобайок та коментарів, адже вони понад усе мотивують автора каналу для подальшої праці. Сьогоднішнє відео – це чергова розповідь про видатних українців доби УНР, які захищали країну від червоних та білих окупантів. І хоча відео присвячено доблесному військовому шляху 3-ї залізної дивізії Української Народної Республіки, проте почнемо з її керівника Олександра Удовиченка. Народився Олександр Іванович 20 лютого 1887 року в Харкові в родині офіцера царської армії. Його батько походив із селянської родини Черкаської волості. Закінчив військово-топографічне училище у 1908 році. Служив у корпусі військових топографів Російської імператорської армії. На початку Першої світової війни переведений до 129-го Бессарабського полку, у складі якого брав участь у бойових діях, був поранений, нагороджений Георгіївською зброєю. Після Лютневої революції брав активну участь в українському національному русі. З жовтня 1917 року військовий радник Симона Петлюри. На початку 1918 року, як начальник штабу Гайдамацького коша Слобідської України, відзначився в боях за арсенал у Києві. Історія створення 3-ї залізної стрілецької дивізії розпочалась навесні 1919 року. У травні на західному березі річки Збруч зосередилася невелика група українських військ. Перший кінний полк синьої дивізії, перший чорноморський полк і окремий курінь, зібраний з різних нечисленних частин. Їх об'єднали в 16-й піший загін армії УНР під командуванням отамана Миколи Шаповала. Перше завдання – відбити в більшовиків місто Кам'янець-Подільський – виконати не вдалося. Шаповала усунули з посади, а його місце зайняв 32-річний полковник Олександр Удовиченко.
Видатний старшина, шляхетна, скромна людина і талановитий керівник дивізії. У своїх операціях завжди виявляв розумну самодіяльність і велику активність. Завжди своїми рішучими атаками попереджував ворожі зосередження і наміри. Так характеризував його один із провідних штабістів того часу Микола Капустянський. 2 червня 1919 року реорганізовано дієву армію Української Народної Республіки. 16-й піший загін переформатовано в 3-ю пішу дивізію, а згодом у 3-ю окрему стрілецьку дивізію. Вона мала 1200 багнетів і шабель до 50 скорострілів. Уже наступного дня дивізія форсувала річку Збруч і таки прогнала більшовиків з Кам'янця. Місто стало столицею УНР. Ця перемога зміцнила бойовий дух козаків. Молодий начальник Удовиченко виявив організаційний хист, хутко організувавши численні дрібні частини. Отже, енергія та активність цієї дивізії також спричинилися до нашого успіху. Зазначено у звіті штабу. У липні 1919 року українське військо попрямувало на Київ. Перша перепона – залізнична станція Вапнярка, яку утримувала південна група дивізій 12-ї радянської армії. Стрільці швидко вибили ворога, проте червоні кинули на підкріплення підрозділ Мішки Япончика, тобто одеського кримінального авторитета Мойсея Вінницького, і знову зайняли столицю. О третій ночі стрільці знову влаштували наступ. Ця атака була надзвичайна по своїй завзятості та одвазі. Після цього успіху до назви 3-ї окремої стрілецької дивізії додано слово «залізна». Епітет відповідав дійсності, у підрозділі завжди панувала залізна дисципліна. Командир рішуче боровся з будь-якими проявами отаманщини. Бої на Вапнярському напрямку тривали упродовж місяця. Штабіст Капустянський вкотре висловив захоплення звитягою підрозділу. Тритижневі бої дивізії та групи Удовиченка – це зразок мистецького керування командного складу і показчик надзвичайної впертості та витривалості війська. Це красна сторінка бойової слави молодої української армії. Восени 1919-го розпочалася війна УНР проти російських білогвардійців. Залізна дивізія, потомлена в боях, відпочивала в Запіллі. Проте незабаром підопічним Удовиченка довелося повертатися на фронт. Група отримувала важливу ділянку на Східному Поділлі. Історик Михайло Ковальчук писав: «Честь за порятунок армії у ці важкі дні належала не головнокомандуванню, а ініціативним командувачам груп, насамперед Омеляновичу Павленку і Удовиченку».
Невдовзі в українських вояків з'явився ще один ворог, а саме тиф. Занедужав і Удовиченко. Командира відправили до шпиталю у Проскурові, а його замінив на місці Володимир Ольшевський. Стримати наступ білогвардійців не вдалося. Удовиченко потрапив у полон, його перевезли до Одеси. Залізна дивізія опинилася у трикутнику смерті поблизу Любара. Більше про ці події у серії відео «Україна у 1919 році. Боротьба за збереження незалежності». Охочі продовжити боротьбу приєдналися до першого зимового походу, який очолив Михайло Омелянович Павленко. Серед його учасників були і вояки 3-ї залізної дивізії. Командувати залізними довірили полковнику Валентинові Трутенку. 6 місяців тривав рейд тилами окупантів. На початку 1920 року Удовиченко зумів втекти з-під полону. Він дістався до Поділля і почав формувати новий підрозділ. Незабаром до нього приєдналися хлопці Трутенка. До листопада дивізія брала участь у військових операціях польсько-українського війська проти більшовиків. Особливо звитяжними були липневі бої за переправу на річці Збруч. Удовиченко згадував: після цього знаменитого бою, в якому виявилися добрі якості нашої кінноти та який скінчився повною поразкою ворога, останній обмежився лише дрібними наскоками на наші сторожові частини. У жовтні 1920 року більшовики замирилися з поляками та продовжили наступ. Наші дії виявляли надзвичайну впертість і боронили кожний клаптик рідної землі, але голими руками. Набоїв, набоїв просили частини, писав учасник тих боїв. 21 листопада 1920 року українська армія відступила до Польщі. Вояки 3-ї залізної дивізії мусили здати зброю та військове майно. Найважче для козака минало прощання з конем. Загартовані в боях козаки плакали, цілували своїх коней, передаючи їх в чужі руки. Участь у другому зимовому поході залізні вже не брали, не вірили в його успіх. У 1924 році Олександр Удовиченко переїхав з табору в Каліші до Франції, де працював робітником на шахтах. Через рік після закінчення контракту залишився там жити. У Франції включився в громадську працю. Голова товариства вояків УНР в еміграції, з 1953 року голова Європейської федерації УВО, міністр військових справ УНР і віце-президент уряду УНР в екзилі 1954-61 роки. Помер генерал-полковник армії УНР 19 квітня 1975 року у Франції у віці 88 років.